Це Джованні Карді, італієць, який понад 20 років мешкає в Лондоні і там працює фотокореспондентом. Війна в Україні не байдужа чоловіку, осторонь страшних подій він бути не зміг. Тож вирішив подорожувати українськими містами, щоб знімати побут людей, їхні історії та розповідати почуте з перших вуст світовій спільноті.
Parlato con persone scappate dalla guerra.
У Ковелі я хотів більше дізнатись про побут людей, які живуть в умовах війни, почути їх думки, тим паче місто близько біля кордону із Білоруссю.
La mia idea era venire a Kovel e poter incontrare magari dei militari, poter parlare con persone che potevano darmi anche delle informazioni, potevano farsi fotografare da me.
Також я відвідав місцевий госпіталь, де лікуються поранені військові, поспілкувався з ними, почув багато вражаючих історій про те, як вони захищають батьківщину, як ледь не загинули.
Quindi persone normali come persone rifugiate scappate dalla parte est dell'Ucraina, oppure persone magari anche qui e capire cosa sentono, cosa riescono a sentire di questa guerra, quali sono i loro sentimenti.
Зробив знімки, спілкувався із переселенцями, їх думки та історії теж мені цікаві. Показали мені місцевий парк.
Джованні разом з українськими фотографами та журналістами брав участь у проєкті «Україна, яку не можна забути». Це видання він презентував міському голові Ігорю Чайці. Перед тим він уже був в Ужгороді та Мукачеві. На Волині в його об'єктив потрапили військові, волонтери, переселенці, звичайні перехожі та їхні історії.
Più qui è quello che può essere il coraggio delle persone, ma senza mostrare cose, senza farlo vedere troppo.
Мене надзвичайно вразила мужність людей, які в такий складний час роблять свою роботу, тримаються попри все і не вважають це якимось героїзмом. Сила, віра місцевих людей, вона справді незламна, і їх патріотичний дух захоплює і дуже вражає.
Lavorare, essere solidi, forti, avere coraggio, credere nella vittoria, essere uniti.
Тим паче, я приїхав із Лондону, де мирне, спокійне життя, і бачити таку міць людей, які живуть у війні, незвично, і це варте величезної поваги.
Quindi per me è stato, venendo da un paese tranquillo, io vivo a Londra e o comunque sono italiano, credo che ci sia da imparare molto. Le donne ucraine,
Зараз команда, у якій працює фотограф, готує новий альбом про українських жінок. Однак митець переконує, що історій, яких він назнімав Україні, вистачить на значно більше публікацій.
nonostante le difficoltà.
І з посмішкою додає: «Моє серце тепер належить Україні». Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.